З вами психолог Olena Labkovska. Зараз ми поговоримо на тему класифікація брехні. Проаналізуйте і знайдіть, який вид брехні ви використовуєте повсякденні. Спотворення правди. Тут працює фантазія і причина тому – бажання звернути на себе увагу, здатися краще. Якщо ви практикуєте таку брехню, частіше підкреслюйте у собі найкращі ваші якості та успіхи. Замовчування. Тут причина у втраті вашої довіри до інших людей, коли простіше приховати, ніж отримати покарання. Повторення замовчування призводить до закріплення рефлексу. Рішення – налагоджувати довіру до навколишнього світу і тільки потім працювати з брехнею. Шахрайство має місце як результат вседозволеності. Вам слід глобально переглянути своє ставлення до світосприйняття. Обман для досягнення благородної мети або героїчна брехня. Ми, як дорослі, розуміємо, що ця брехня непогана. Але ви повинні розуміти, що за неї ви несете відповідальність перед собою й іншими. Егоїстична брехня продиктована особистими інтересами. Тут теж є плюси. Значить, ви себе любите, можливо, занадто, або не хочете виходити зі своєї зони комфорту. Ось тільки важливо, щоб любов до себе не заважала вам розуміти наслідки і відповідальність за брехню. Патологічна брехня. Потреба обманювати себе. Виникає ще у 6 років і виною завжди виступає соціум та батьки. Ситуація. Дитина збрехала, захищаючи іншу. Швидше за все, вона хотіла встановити свій статус у соціумі, показати свою важливість. Тут головне зрозуміти, які у вас головні цінності в житті, бо за брехнею завжди будуть негативні наслідки, відповідальність та покарання. Безневинна брехня – це вид соціальної брехні, покликаної згладжувати міжособистісні відносини. Багато випадків її вживання доведені до автоматизму і проходять на підсвідомому рівні. Наприклад, я чудово провів у тебе час. Величезне спасибі, що запросив. Запрошення було прийнято з професійної необхідності, і вечір був вкрай нудним. Комічна брехня. Мета – розвеселити співрозмовника, і будь-яка спроба ввести його в оману скороминуща і дотепна. Зазвичай вона включає абсурдне перебільшення. Наприклад, «Ох, як же ми раді бути присутніми на твоїй вечірці! Коли ми отримали запрошення, то відразу перервали свій відпочинок в Єгипті і негайно прилетіли додому». Це прозвучало з вуст сусіда, якого покликали на барбекю на задньому дворі. Альтруїстична брехня. Брехня заради чужої вигоди, полегшення чужих страждань або підвищення чужої самооцінки. Найчастіше Альтруїстична брехня застосовується в сфері спілкування фахівців з тими, про кого вони дбають. Наприклад, звичайно, ти красива, і обов'язково знайдеться той, хто захоче з тобою дружитися, сказала мати непривабливій дочці з уповільненим розумовим розвитком. Захисна брехня дозволяє захистити себе і оточуючих. Її метою може бути уникання покарання або нападків з будь-чиєї сторони, або підтримання самоповаги. Наприклад, «Ні, я не чіпав банку з цукерками», говорить матері чотирирічний син із забрудненими шоколадом губами. Агресивна брехня використовується, щоб заподіяти комусь шкоду або привласнити чужі заслуги. Наприклад, «Він такий скнара, він навіть не сплатив за вечерю у ресторані». Дівчина скаржиться своїм подругам, оскаженіла тим, що хлопець не запросив її на друге побачення. Люди брешуть, тому що у них виникає бажання здатися краще, ніж вони є насправді. Це означає незадоволеність собою і своїм становищем. Для цього примножуються успіхи і перебільшуються заслуги. Це повинно вас тривожити. Вам варто задуматися про це і проаналізувати своє життя. Можливо, вам недостатньо визнання, зацікавленості, підтримки, тепла і любові. Дякую за увагу. З вами була психолог OLENA LABKOVSKA.